Усього за добу на передовій відбулося двісті сімнадцять бойових зіткнень. Найбільше, а це сімдесят шість штурмів наші військові зупинили на Покровському та двадцять три на Олександрівському напрямках. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбук.
Ну і, власне, доєднуємо зараз до нашого ефіру Костянтина Немічева, заступника командира полку безпілотних систем «KRAKEN» шістнадцять п'ятдесят чотири. Будемо дізнаватися від нього більше про ситуацію в зоні відповідальності підрозділів на Харківщині. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дуже дякуємо, що доєдналися. Скажіть, будь ласка, з чим зараз мають справу бійці і оператори безпілотних систем, які підпорядковані вам?
Ну, якщо ми беремо зараз саме нашу зону відповідальності, а саме зону відповідальності третього армійського корпусу, то це е, друга по складності е, зона, е, е, зона фронту е, по всій лінії фронту. Тому е, ворог кидає всі сили, щоб захопити лівий берег Осколу. І якщо ми беремо противника, який стоїть проти нас, то це проти саме третього армійського корпусу воює три армії. Перша танкова, двадцята та двадцять п'ята армія. Ну і це показник того, що ворог не жаліє сил і робить цей напрям пріоритетним. Чому для ворога це пріоритетний напрям? Бо це логістика на Донбас, а, а саме залізна дорога. Завдяки вдалому командуванню, вдалим комунікаціям зараз фронт вдається тримати і досить вдалі йдуть оборонні дії. Але важка ситуація зараз на напрямку Новоселівки, та ворог кидає сили, щоб саме місто Лиман взяти в полуоточення. Тому працюють різні групи Д Р Г, працюють, знову ж таки, сили Російської Федерації для того, щоб це здійснити. Якщо ми візьмемо саме Лиман, то якщо ворога все ж таки вийде взяти це місто, то після цього відкривається логістика на Донбас, а саме на місто Слав'янськ.
Угу.
Тобто це весь такий ланцюжок їхньої тактики і дій, які вони намагаються робити. Пане Костянтине, ви десятого листопада також повідомляли в Telegram про те, що росіяни перетнули кордон в районі Бологівки, а також раніше повідомляли про те, що росіяни мали просування у Вовчанську. З чим пов'язана активність російських військових саме там?
Це ділянка фронту трохи північніше від нашої, але там багато побратимів, які коментують ситуацію саме з міста подій. У ворога є просування зі сторони Кам'янки, є невеличкі успіхи в самому місті Вовчанську. Також ворог зайшов, ну, в так звану сіру зону Бологівки, такий населений пункт на кордоні з Російською Федерацією. Це такі дзвіночки, на які треба реагувати. Бо у ворога завжди були плани в двадцять четвертому році, коли ворог наступав на Липцівському напрямку, саме на Харків, та на Вовчанському напрямку. В них був задум з'єднати угрупування саме Вовчанська та Куп'янська з Дворічною по дорозі. Тому ворог ці плани нікуди не подів, і вони намагаються знову ж таки максимально це реалізовувати. Плюс, якщо ми беремо напрямок Куп'янська, то ворог через Дворічну намагається затягувати більше військ, логістику, але там зараз є невеличкі успіхи, і Збройні сили перебили логістику. Але знову ж таки ми повинні розуміти, що це велике місто, і ворога звідти буде не так просто вибити і не так швидко. Тому треба максимально прикладати зусиль, щоб це реалізувати. І тому, якщо зараз не реагувати на всі ці просування ворога, то він може і далі просуватися. Якщо ми беремо саме місто Вовчанськ, то це велика забудова. А після Вовчанську йде більшість це поля та е, невеличкі будівлі, які ворог буде швидше просуватися. Тому е, наша задача знову ж таки реагувати тут і зараз на всі ці просування, тому що е, якщо ми не будемо реагувати, то ворог зможе просунутися дуже е, швидко на цій території. Якщо ми візьмемо Кам'янку, то там йде пряма дорога на Мілове, це теж окупована територія понад, поряд з кордоном нашого, нашої держави. І е, ворог, ну от якщо ми побачимо карту, то ворог е, намагається просуватися саме на цю дорогу.
Пане Костянтине, а оператори, наша розвідка загалом бачить там накопичення живої сили для того, щоб робити такі висновки про те, що вони збираються йти в більший наступ саме на тій території, про яку ви говорили?
Ну і от так.
Накопичення є на Вовчанську, постійно поповнюються сили, і накопичення є на Дворічній. Але знову ж таки з Дворічної йде логістика і на Кам'янку, і на Куп'янськ. Тому накопичення є саме в цих двох точках. І знову ж таки, що треба реагувати зараз. Якщо ми будемо чекати якесь накопичення велике, то можемо не встигнути відреагувати.
Угу. Ну і от просто за той невеликий відрізок ефірного часу ви згадали про те, що активність російських військових десь зросла на кількох протилежних, можливо, навіть напрямках у, Запорі... у Харківській області. Згадували і про Вовчанськ, і про Бологівку, ну і про Дворічну. Фактично те, як намагаються просуватися російські військові, ці методи, вони відрізняються залежно від населеного пункту. Ви трохи про специфіку, наприклад, Вовчанська згадували в умовах забудови.
Ну, знову ж таки, Вовчанськ стерли кабами, але завдяки тому, що там були підприємства, підземні бункера та комунікації, завдяки цьому зараз Збройні сили тримають це місто. Тактика проста, вона працює вже півтора роки. Це тактика малих груп, як, які просуваються на фронті. Тобто вони їх запускають, десь хтось вліз і далі йде накопичення саме на тих ділянках. Як ми можемо привести приклад, це як воду розливають, де вона просачується, там і йде більший наступ. Тому тактика, як і по всій лінії фронту, знову ж таки, використання техніки мінімальне, але все ж таки воно є. Але завдяки полкам безпілотних систем, бригадам, які стоять на лінії фронту, цю техніку вдається знищувати на підступках.
Пане Костянтине, як ворог у зоні вашої відповідальності загалом використовує авіаційні засоби ураження? Наскільки насиченим є небо дронами також, як на оптоволокні, так і ударними дронами?
Якщо ми візьмемо саме каби, то кабами вони в більшості випадків працюють по тилу і по логістика, по логістиці, тобто по переправам, по хабам, яких вони знаходять. Тому саме по, ну, передній лінії, якщо вони застосовують, то мінімальну кількість. Якщо ми перейдемо до дронів, то вони беруть приклад з української армії, і вони, в них запрацювала по типу лінія дронів, Рубікони та інші підрозділи, які зараз ставлять собі за ціль не передню лінію, там де знаходиться піхота, а саме намагаються знищувати взльотки, так звані пункти розташування Б П Л А, саме Сил оборони України. І тому для них це зараз пріоритет. І вони працюють і як і артилерією, так і дронами, і на радіокеруванні, на оптоволокні. Тому вони максимально ставлять за акцент знищувати позиції взльоток.
Пане, пане Костянтине, я ще хотіла, щоб ви е, нам розповіли про потреби наразі полку.
Так.
Чи є у вас зараз активні збори для того, щоб міцніше тримати все ж таки позиції Сил оборони?
Е, В нас е, полк зараз новостворений, і тому в нас дуже багато потреб, е, бо дрони – це, ну, так недешева, е, недешевий компонент, і тому е, нам постійно зараз допомагають волонтери, йдуть збори і на дрони, і на е, транспорт, і на реби, е, на ен ер ка. Тому ми, в принципі, е, зараз е, багато чого потребуємо та від допомоги не відмовляємось.
Так, і знайти посилання на ці збори, можливо, на сторінках в соцмережах Кракену.
Так, е, можливо знайти на сторінках е, полку безпілотних систем KRAKEN шістнадцять п'ятдесят чотири або е, саме на моїх ресурсах, е, там в Інстаграмі, Телеграмі ми завжди поширюємо і допомагаємо теж, знову ж таки, навіть деякі військові, знову ж таки, донатять на ці збори, щоб пришвидшити їх.
Угу. До речі, за рекрутингом можна потрапити до вашого полку теж, доєднатися до операторів безпілотних систем?
Е, Так, звісно, в нас е, підрозділ повністю складається е, з добровольчого компоненту. Це люди, які добровільно доєднуються до нашого, до нашої структури. І знову ж таки, це і цивільні, це і е, люди по переводам ін- з інших бригад. І ми також е, працюємо з С З Ч. Тобто люди, які пішли е, в С З Ч, ми е, їх е, співбе-, е, робимо співбесіду і долучаємо до роботи. І знову ж таки, е, в нас є анкети не тільки на е, саме безпілотні оператори Б П Л А, а є е, різні, е, знову ж таки, інженера, е, якісь е, напрямки в логістиці, е, і навіть є е, розвідка пішого компоненту. Тому, якщо ви хочете доєднатися, то саме час це зробити. Е, Тому, якщо е, або знайти посилання на наших ресурсах, або знайти сайт е, полк безпілотних систем KRAKEN і е, там заповнити анкету і долучитися до нашої сім'ї.
Так. Так. Пане Костянтине, так, дякуємо, що доєдналися, розповіли про те, з чим зараз мають справу ваші бійці та ви.
Ми вам дякуємо.
Бережіть себе. Костянтин Немічев, заступник командира полку безпілотних систем «KRAKEN шістнадцять п'ятдесят чотири», був з нами на прямому зв'язку. З ним говорили про ситуацію на Харківщині.